Наша громадська організація «Центр інноваційного розвитку «Персона», ми об'єднали людей різних професій, різного статусу, різного віку. І ми знаходимося близько біля фронту в 100 кілометрах, але ми гуртуємось, проводимо заходи, ми зараз будемо показувати кіно. Зараз у нас толока, ми будемо прибирати. Доєднуйтесь до нас.
Сьогодні в рамках нового проєкту програми «Імпульс» громадська організація «Центр інноваційного розвитку «Персона» починає свою діяльність в напрямку підтримки своєї громади, а також розвитку екологічної свідомості. Це не просто разова акція, це продовження наших фестивалів Том Сойер Фест, які були започатковані ще в 2018-2019 році. Сьогодні, скажімо так, поштовх до того, щоб такі активності були постійними і щоб не тільки за нашої ініціативи, а й самостійно сусіди об'єднувалися і покращували своє місто разом.